Стокгольмський міжнародний інститут досліджень проблем миру у річній доповіді заявив про відновлення гонки озброєнь між ядерними державами. Шведський мовник отримав супутникові знімки. За ними можна відстежити зміни на п'яти близьких до Європи ядерних об'єктах РФ. Про це інформують 16 червня, повідомляє "Європейська правда". Міністр оборони Швеції Пол Йонсон у коментарях наголошує, Стокгольм пильно відстежує спроможності РФ. Знімки датуються травнем 2025 року, свідчать, що база РФ у Калінінграді, де ймовірно зберігається ядерна зброя, за останні роки розбудовувалася. З'явилися нові будівлі, потрійна огорожа, нове обладнання. У Польщі раніше зауважували, там може зберігатися близько сотні тактичних ядерних боєголовок. На Кольському півострові, що межує з Фінляндією, Норвегією, спорудили близько 50 складів бункерів для балістичних ракет, які застосовуються із субмарин. З'явився спецпричал для завантаження ракет на підводні човни.